Тріщина на фарі і мінус пів зарплати? Мерседес вирішив повернути нормальний ремонт фар. Німецький автоконцерн знову планує робити фари ремонтопридатними. Це буде не моноблок, який лише під заміну, а конструкція, яку можна розібрати і полагодити. Зараз більшість LED і адаптивних фар склеєні в один моноліт: корпус, лінза, електроніка. Одне маленьке пошкодження і все. Купуй нову фару в зборі по ціні Deus на ринку. Щоправда, не треба думати, що Мерседес хоче допомогти зекономити. Німці так вирішили подбати про екологію. Але для нас головне, що вони хочуть замінити клей на механічні кріплення з гвинтами. Саме тому можна буде поміняти лише пошкоджену частину, а не весь блок фари. І от тепер цікаво, чи повернення здорового глузду зачепить інші агрегати.